Ідіть же навчайте всі народи. З такими словами звернувся Господь наш Ісус Христос до своїх учнів. Виконуючи заповідь Христа Спасителя, протягом двох тисяч років пресвітери Церкви Христової проповідують Святе Євангеліє по всій землі. В другій половині десятого століття звістка про спасіння була принесена і на Волинську землю. Волинська духовна семінарія. Заснована чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто шостого року стараннями Волинського і Житомирського єпископа Варлаама Шишацького. Метою семінарії було підготувати кандидатів у священники для парафій, які повернулися з унії в лоно православної церкви. Розміщувала семінарія у приміщеннях Спасо-Преображенського монастиря в місті Острозі, колишньому центрі освіти та культури на Західній Україні. Після пожежі монастиря у тисяча вісімсот двадцять першому році семінарія з допомогою князя Карла Яблонського була переведена у Острозький гостинний двір Обержа. А у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році у місто Ганнопіль Острозького уїзду. Навчальний процес проходив у неопалюваних господарських приміщеннях. Учні та вчителі тулились у будинках місцевих жителів. А сам дух провінційного торгового містечка ніяк не сприяв науці та вихованню майбутніх пастирів. Для виправлення становища у тисяча вісімсот тридцять другому році рішенням Священного Синоду для православного навчального закладу був викуплений колишній Кременецький ліцей, де студенти отримали світлі аудиторії та просторі спальні приміщення.
Волинська духовна семінарія знаходилася в місті Кременці до тисяча дев'ятсот другого року. У той час, у ці роки, в цьому навчальному закладі працювала ціла низка відомих людей або навчалися відомі люди. Назву хоча б Миколи Івановича Петрова, майбутній випускник Київської духовної академії. В тисяча вісімсот шістдесятих роках він тут починав свою наукову і педагогічну кар'єру. Згодом він став знаменитим вченим у галузі літератури та історії. В цьому навчальному закладі також навчався зараз відомий православний святий Олександр Хотовицький, батько якого працював тут деякий час ректором. Під час перебування тут в семінарії пов'язаний друк чи підготовка відомого щотижневика «Волинські єпархіальні відомості». Цей бюлетень, який виходив з періодичністю один раз на тиждень, ділився на офіційну і неофіційну частини, виходив у Кременці з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. І, а друкувався у друкарні Почаївської лаври. Редакція знаходилася в Кременці, оскільки у Кременці були найбільш помітні, найбільш потужні сили інтелектуальні, які могли забезпечити видання цього, цього друкованого органу.
У тисяча дев'ятсот другому році Волинська духовна семінарія переведена була у місто Житомир у новозбудовані приміщення.
Питання про переведення семінарії із Кременця в Житомир ставилося багато років. Ще в тисяча вісімсот шістдесятих роках це питання визрівало. Воно зумовлювалося тим, що приміщення, які тут стояли, вони були дуже великі, але не завжди пристосовані до навчальних потреб. Крім того, ці приміщення було дуже важко тримати в належному стані.
Перенесення у губернський центр сприяло вдосконаленню навчального процесу. Перша світова війна, а згодом і революційні події часто скорочували навчання наполовину. З приходом більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому році семінарію було закрито. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Волинська духовна семінарія відновила свою діяльність в Кременці, який увійшов до складу польської держави разом з західною частиною Волині. Семінарія розташувалась при Свято-Богоявленському жіночому монастирі. З початком освітньої реформи в Польщі тисяча дев'ятсот тридцять другого року, яка проводилась з метою полонізації українського народу, в семінарії змусили викладати на польській мові та припинити набір студентів. А в кінці тридцятих років вона була вже на грані закриття. З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році семінарія була закрита.
Після закінчення Другої світової війни Волинська духовна семінарія знову відродилася, але вже в місті Луцьку, де вона знаходиться і сьогодні. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року керуючим Луцько-Волинської єпархії був призначений єпископ Миколай Чуфаровський. Стараннями єпископа Миколая у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було відкрито пастирські курси, які згодом були перейменовані у Волинську духовну семінарію. На її чолі став ерудований з двадцятилітнім педагогічним стажем протоієрей Миколай Тучемський. В той час на Волині випробування довелось перенести викладачам та вихованцям. Але попри все, ніщо не могло здолати того духу і того бажання, яке було у молодих людях. Вони кожного року йшли до древніх стін семінарії, щоб віддати свою молодість та життя служінню Богові і бути вірними Церкві Христовій. У шістдесятих роках, внаслідок страшного тиску безбожної влади, після закриття Київської, Саратовської та інших семінарій надійшла черга і до Волинської. Варто зауважити, що лише за двадцять післявоєнних років семінарія підготувала близько п'ятисот священників, які працювали на благо церкви у Волинській та інших областях нашої держави. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Волинська духовна семінарія була ліквідована і переведена в Одеську духовну семінарію. Коли світська влада у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році дозволила урочисто відсвяткувати тисячоліття хрещення Русі, можливим стало відродити і Волинську духовну семінарію. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року при єпископі Варфоломії Ващуку було відкрито Луцьке духовне училище, а через рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, воно отримало статус духовної семінарії, ректором якої став єпископ Варфоломій.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Луцький кафедральний собор, будинок єпархіального управління, приміщення і все майно Волинської духовної семінарії було по-розбійницьки захоплені прихильниками так званого Київського патріархату. Семінарісти і викладачі були вигнані з приміщень на вулицю, і весь учбовий та господарський інвентар був втрачений. Віруючим залишилась лише одна Святопокровська церква. Та паросток духовного відродження на західноукраїнських землях так і не змогли затоптати. Указом Священного Синоду від двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на Волинську кафедру був призначений єпископ Ніфонт Солодуха.
Любі мої волиняни, духовні мої діти, звертаюсь до всіх вас, як ваш єпископ і син Волинської землі, словами Христа Спасителя: мир вам, мир тобі, мій рідний Волинський краю, мир і благословення нашій ненці України та всім людям доброї волі.
Завдяки його старанням і наполегливістю, високому авторитету серед віруючих, православ'я на Волині було збережено.
Тяжкі дні настали для нашої рідної Волині, яка в сльозах відзначає тисячоліття.
Усі викладачі та студенти на чолі зі своїм архіпастирем вирішили, що семінарія буде існувати. Заняття проходили в три зміни в сторожці Святопокровського храму. Вихованці проживали на квартирах у віруючих людей. Осінню тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на посаду ректора був призначений протоієрей Петро Влодик.
Так, Андрійку, ти правду кажеш, Бог живе в людському серці, в тому серці, де панує любов до Бога.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року приміщення колишнього домініканського монастиря були передані в оренду для тимчасового розміщення семінарії, де вона знаходиться і в даний час. Зусиллями вихованців тут проведені внутрішні та зовнішні ремонтні роботи. У дві тисячі третьому році реконструйовано семінарський храм на честь святих рівноапостольних Мефодія і Кирила. По клопотанню високопреосвященнішого Ніфонта, архієпіскопа Волинського і Луцького, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відкрито однорічний, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році дворічні курси регентів-псаломщиків. З двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, згідно рішення Священного Синоду Української Православної Церкви, відкрито заочний сектор для священнослужителів.
Нині семінарія живе повноцінним духовним життям. Вдосконалюється учбовий процес, активно ведеться місіонерська робота з військовослужбовцями та молоддю, широко розгорнуте соціальне служіння, проводяться дитячо-юнацькі конференції «Православ'я і молодь у Волині». Щороку під час Великого посту вихованці читають неусипну псалтир. Майстерність семінарського хору відома не тільки в Україні, але й в країнах Східної та Західної Європи. Віримо, що з Божою допомогою викладачі та вихованці Волинської духовної семінарії зможуть виправдати надії, які на них покладає Божий люд і наша Українська православна церква.